Доброго дня! Я Сомова Аделіна, вихованка гуртка еколого-натуралістичного центру дітей та учнівської молоді Марганецької міської ради. Антропогенна евтрофікація, що розвивається в результаті промислового використання, перевищує самоочисну здатність водних систем та призводить до їх ресурсної деградації. Саме тому метою досліджень є визначення збудника цвітіння Миколаївського водосховища в межах міста Марганець, його вплив та способи вирішення даної проблеми. Об'єктом роботи є вода Миколаївського водосховища. Предметом даної роботи є цвітіння води у Миколаївському водосховищі в межах міста Марганець. У відповідності з поставленою метою визначено основні завдання роботи, а саме надати загальну характеристику водного об'єкта, визначити збудники цвітіння Миколаївського водосховища, охарактеризувати проблеми та шляхи їх вирішення, що виникають при цвітінні водойом. Хід дослідження. При вирішенні поставлень першочергово вивчалися природні характеристики водного об'єкта. За допомогою дистанційних технологій, а точніше програми Google Земля, нами було проведено дослідження гідролого-морфометричних показників Миколаївського водосховища. Щорічно по всьому руслу відбувається, як правило, два спалахи цвітіння – весняне та літнє осіннє. Під час дослідження Миколаївського водосховища нами було обрано дві основні точки спостереження та відбору зразків води, які знаходяться на відстані один кілометр шістнадцять метрів. Перша точка знаходиться неподалік від зони відпочинку, друга – в зоні вилову риби. На обраних точках провели весняне та літнє обстеження щодо виявлення цвітіння. Масовий розвиток синьо-зелених водоростей був зафіксований з двадцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року по нуль восьме нуль дев'яте дві тисячі двадцять третього року. Згідно рекомендацій було відібрано проби води та виявлено збудники цвітіння водойми мікроцистіс аерогіноса і мікроцистіс весенберджі. Мікроцистис синювато-зелений продукує дві основні групи токсинів – нейротоксини і пептидні гепатотоксини. Людина та тварини можуть піддатися негативній дії цих токсинів при купанні у цій воді або використовуючи цю воду для інших потреб. Найгірші наслідки для здоров'я виникають при потраплянні до організму людини. Часто розвивається алергічна реакція організму, астма, подразнення очей, висип. Способи, які застосовують для боротьби з евтрофікацією водойм та її наслідком цвітінням, можна умовно поділити на дві групи. Перша – профілактичні заходи, друга – регулюючі заходи. До профілактичних заходів відноситься повне припинення скидів у водойм неочищених та умовно очищених стічних вод.
Для пригнічення масового розвитку синьо-зелених мікроводоростей застосовують такі регулюючі заходи, як механічні, фізико-хімічні, екологічні та біологічні. Останніми роками питання цвітіння води та шкоду його для здоров'я і довкілля активно піднімається в рамках екологічних акцій та інформаційних кампаній. Тому кожен з нас може зробити свій внесок у зменшення цвітіння води. Дякую за увагу! Останніми роками.